Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
У попередніх програмах журналісти народного контролю взялись за ситуацію із забудовою вулиці Самбірської мафами.
Ми нарікаємо на те, що не дотримують свого слова. І тому ми написали заяву. Ми чекали весни, щоб подивитися, як буде дотримане це слово. Дерева зрізали, зрізали. Зробили мафи, не зробили те, що обіцяли. Ні лавочки для старичків, ні дерева не посадили, ні квіти. Ну, буду казати, навіть з тої сторони протипожежної навіть машина не може під'їхати і розвернутися.
Ви дивіться, ми тоді скільки бились, скільки ми просили не будувати отого Шанхаю, тому що повирубували такі гарні дерева. Ну, якось було якесь було озеленення, діткам було де побігати під деревами, під тою зеленню. А тепер, от бачите, нічого, нема нічого.
Люди стверджують, що попри небажання багатьох мешканців бачити мафи, вони все-таки з'явилися. Більше того, люди звинувачують дрогобицьких депутатів у відвертій брехні.
То, що не обіцяли, що вони говорили, має бути лавочки, лавочки має бути у нас, і то дерева має бути. І тут було написано план, і в плані так само було написано, що має бути лавочки.
Люди обурені цинізмом народних обранців, які не зважають на думку громади. Більше того, годують народ пустими обіцянками.
А тут понастроювали, що нема навіть чим дихнути. Позрізали дерева без нічого, без ніяких етих ночі. Ми ранком повставали, вже дерева позрізувані.
Люди зізнаються, що в першу чергу мають запитання до двох дрогобицьких депутатів, а також до керівництва міста.
Обіцяли, значить, пан Радзієвський обіцяв, коли вони тут були. Тут було дуже багато депутатів, мені здається, пан Пристай, пан Хомяк і ще двоє було.
Мешканці Самбірської мають претензії і до ще одного дрогобицького депутата, якому належить мережа магазинів «Ромашка». Кажуть, магазин збудував, а посадити дерево чи поставити лавочку немає кому.
Пане Муль, я не знаю, як вас там звати, але порядку коло вашого магазину нема. І прошу лити воду від сільотки не ззаді, бо смердить. Ялинки поставте на місце, а вербу обчистіть.
За поясненням журналісти народного контролю звернулись до депутата Дрогобицької міської ради Романа Муля. Він повідомив, що із власної кишені профінансував облаштування території не тільки біля власного магазину.
Ззаду своєї території мешканці хотіли, щоб машини не їздили спереду, ззаду своєї території за власні гроші зробив площадку на бетонній основі.
За спереду, якщо ви бачите, там є вихід. Ми повністю демонтували сходи старі. І за мої гроші, в мене є рахунки на 19,5 тисяч гривень, я зробив людям нові сходи. Пандусу не хотіли, тому що немає жодного пандусу між проходом. Це ми зробили за 9 місяців часу знаходження так якби цього МАФу.
Пан Муль також погодився із пропозицією щодо облаштування території довкола мафів лавками та зеленими насадженнями.
Я допомагаю дітям, студентам, молодим. Пенсіонерам зараз менше допомагаю, тому що вони мають, двоє пенсіонерів мають пенсію, а молоді деколи не мають тої суми пенсії, що зараз пенсіонери отримують.
За поясненням, журналісти народного контролю звернулись і до ще одного дрогобицького депутата Богдана Пристая.
Подам про це запит про те, щоб зобов'язали виконавчі органи там щось зробити. Ті люди, багаті люди, які поставили там ці мафи, вони би мали мати совість, вже не говорячи про владу, розумієте? А то вони так урвали, тепер там гроші колотять копійку, знаєте, в кишеню і наплювали на людей, знаєте. Тобто там в Києві і на Донецьку там погані, а ми тут добрі, а за своєю сутністю майже такі самі.
Ситуація із мафами на Самбірській потребує подальшого контролю з боку журналістів. Про долю депутатських запитів щодо вирішення цієї проблеми обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.